Вони вдавали себе представників середнього класу, але в секретній схованці всередині свого холодильника зберігали банкноти на сотні тисяч євро. Вони створили легенду про зразкове подружжя аргентинських мігрантів у Словенії, але виявилися російськими шпигунами. Їхню історію в усіх подробицях публікує The Wall Street Journal. Передмістя Любляни. Саме в цьому непримітному будинку жила на перший погляд звичайна сім'я з Аргентини. Марія Муньос і Людвіг Гіш виховували двох неповнолітніх дітей, їздили на білому седані та завжди вчасно сплачували податки. Марія керувала галереєю, а Людвіг – IT-стартапом. Сусіди описували їх як нормальних і тихих, але насправді вся їхня історія – це продумана до дрібниць брехня. Свою легенду Муньос і Гіш почали будувати у 2012 році в Аргентині. Назвалися переселенцями з Уругваю та Мексики, подали документи на громадянство та поселились у Буенос-Айресі. Справжнє ім'я Муньос – Анна Дульцева, народилася в Нижньому Новгороді. Гіша – Артем Дульцев, уродженець Башкортостану. Вони взяли шлюб в Росії. Обоє – глибоко законспіровані співробітники російської зовнішньої розвідки. У Словенію шпигуни прибули в 2017 році. З цієї країни легко їздити по всій Європі, щоб збирати розвіддані. За словами словенських чиновників, своїх дітей, яким нині 11 і 8 років, росіяни посвятили в свою службу та готували до того, що одного дня маму й тата можуть заарештувати. 24 лютого 2022 року пара вкотре полетіла в Аргентину, а до словенських спецслужб надійшов лист від союзної країни з порадою їх перевірити. За парою почали стежити по всій Європі. Виявилося, що всі їхні компанії були підставними. А в місті, яке Гіш вказав у заяві на отримання паспорта, він ніколи не жив. Занепокоєння спецслужб зросло, коли подружжя російських шпигунів націлилося на агентство з питань співробітництва енергетичних регуляторів, що базується в Любляні і координує європейський ринок електроенергії та природного газу. 5 грудня 2022 року Муньос і Гіша затримали, але ті відмовилися розголошувати слідчим будь-яку інформацію, а встановлені на їхніх комп'ютерах програми зв'язку з Москвою були так добре зашифровані, що ні словенські, ні американські фахівці не змогли їх зламати. Гіш і Муньос відсиділи у словенській в'язниці вже більш ніж 18 місяців. Найближчими тижнями словенський суд винесе їм вирок на закритому процесі. За законами про шпигунство їм передбачено максимум 8 років позбавлення волі. Але, як кажуть офіційні особи, пару можуть звільнити через 4 за хорошу поведінку. Росія швидко визнала, що подружжя працювали на неї, та заявила, що хоче їх повернути. А в тому непримітному будинку в передмісті Любляни оселилася нова пара. За словами чиновників і сусідів, також росіяни.